Всім привіт! З вами компанія Magnum Cars, і ми продовжуємо свій нічний марафон огляд автомобілів, які приїхали до нас сьогодні з Європи. І сьогодні у нас на огляді Hyundai ix55.
My granny passed, man, I ain't been the same since. You better love him while you here, that's just my 2 cents. Now I'm smoking on gelato, this shit intense. No cap.
Одним з найбільш впізнаваних конкурентів даного автомобіля є БМВ X5, Volvo XC90 або Audi Q7. Хоча вони на порядок дорожчі, ніж цей автомобіль. Давайте порівняємо. Якщо ми вже порівнюємо ці моделі, давайте поговоримо за дизайн. Особисто для мене цей автомобіль проігрує і БМВ, і Audi, і Volvo. Хоча, якщо дивитися зі сторони, що це Hyundai і він на порядок дешевший, то виглядає досить пристойно та солідно. Так само має противотуманні фари, омивайки для фар, датчики дощу та світла. Ось ми перемістилися в салон. І почнімо ми говорити про сидіння. Що ми маємо? Підігрів сидінь, електрорегулювання. Водійське сидіння має ще й пам'ять сидінь та обдув. Стосовно матеріалів, матеріали у нас максимально преміальні. Всюди шкіра, приємні вставочки з пластику. Пластик на торпеді і на дверних картах у нас м'який. Двері так само обтягнуті у нас шкірою, так само, як і підлокітник. Щодо ергономіки, у нас є багато місця для зберігання речей. В дверних картах маємо глибокий бардачок, зверху маємо окулярницю та так само дзеркало для пасажирів, тобто, щоб окулярницю. Так само маємо глибокий бардачок, він, до речі, у нас двохсекційний. Перейдімо до керма. Кермо у нас мультикермо, за ним ховається приборна панель, досить інформативна, але, на жаль, не електронна, а механічна. У водія що є? Кнопки складання дзеркал та повний електросклопакет вікон та дзеркал. Приємний руль, інформаційний, досить легко зрозуміти, на яку кнопочку потрібно нажимати, наприклад, щоб подивитися розхід. При тому він у нас має електрорегулювання та підігрів. Так само з приємної штуки, яка мене здивувала, це наша система аудіо від Infinity. Чітка, хороша, можна сказати, преміальна. Тут за це лайк. А по задній частині у нас є парктроніки, камери, на жаль, немає, але опціонально її можна докупити. І приємною фішкою те, що багажник у нас відкривається з кнопки. Він вже такий подуставший трохи. Закрити або відкрити багажник можна з кнопки тут або в салоні.
Безпека? Ні, безпека.
Клас, клас, клас.
Так що воно вас не зажує, просто там розб'є голову. Ну, бо зусилля треба прикладати велике насправді. Габарити автомобіля відчуваються досить добре, навіть попри те, що тут немає камери, а система парктроніків нам, в принципі, допомагає викручуватися зі всяких складних ситуацій. А з боку нашого автомобіля ховаються 18 колеса. На звичайних пружинах це досить дивне рішення, але попри те машина максимально комфортна та зручна. Варто зауважити, що попри масу в 2,3 тони, машина не шумить на бездоріжжі. Ми тут катаємося більше по бордюрах, можна сказати, і вони фактично не відчуваються. Ми на цьому самому місці знімали Audi A7, і тут, да, відчувалося, коли виїжджаєш на бордюр, хоча там теж було м'яко, але тут взагалі можна їх спокійно пролітати. Над підвіскою конструктори постаралися. Дзеркала, які складаються з кнопки, безключовий доступ, багажник зверху. І ми дійшли до цікавого місця, а саме до задньої осі. І якщо не розтягувати відео, то можна сказати коротко, що вона набагато слабша, ніж передня, і з нею частіше трапляються якісь трабли. В даному Hyundai є лише два типи двигунів – дизельний та бензиновий. В нашому варіанті це 3-літровий дизель на 239 кінських сил. Є так само бензиновий варіант, він 3,8-літровий на 264 кінські сили, але є декілька нюансів. Перший нюанс дизельних двигунів – те, що потрібно слідкувати за свічками розжарювання, оскільки якщо з ними щось піде не так, ремонт обійдеться в копієчку приблизно у 2000 доларів. Нікому цього не потрібно, тому слідкуємо за ними. У бензинового двигуна, в принципі, все окей, єдина проблема – це просто гігантський розхід. Автомобіль набирає швидкість у нас фактично одразу. Я не скажу, що це якийсь величезний семимісний джип, який їде в розкачку. Ні. У нас тут більш комфортно, ніж я очікував, і по динаміці теж не гірші результати. Я вважаю, що тут цілком можлива цифра 10 секунд. В центральній консолі у нас звичайна мультимедіа. На жаль, екрану в даній комплектації у нас немає, хоча він тут може бути. Нижче у нас ховається клімат-контроль та ще декілька відсіків для зберігання якихось дрібніших речей. Так само маємо попільничку та прикурювач. Ось і дійшли ми до коробки автомат. Зараз про неї поговоримо більш детально. Вона у нас не тупить, передачі переключає вчасно і добре ладнає з двигуном. Поговоримо за відчуття та враження від їзди. Насправді вони в мене досить позитивні, оскільки я не очікував такої хорошої роботи від коробки передач. Які в мене були очікування, це те, що от ми стоїмо, я нажимаю газ, у нас має пройти декілька секунд для того, щоб просто машина якийсь тупняк зловила і потім аж вже почала набирати швидкість. Тут такого нема. Я нажимаю газ, і автомобіль з легкістю стартує досить швидко і досить Досить швидко і одразу. Є одна невеличка проблема, те, що мають властивість деякі болти самі по собі розкручуватись, тому за тим потрібно слідкувати, щоб не було біди, оскільки ремонт може влетіти так само в копієчку. Цей автомобіль у нас з Європи, і ціну на нього ви можете дізнатися в нашому інстаграм-аккаунті. Посилання буде під відео. А з нюансів, які тут були, це ось ця невелика вм'ятина, виправляється за копійки, але в порівнянні з зекономленими грошима – мелочь. Пройдемося трішки по цифрах. Розгін з 0 до 100 км на годину в дизельного двигуна займає 10,7 секунд, у бензинового всього-навсього 8,3. Але в обох швидкість обмежена на позначці 190 км на годину. На мою думку, краще обрати дизельний двигун, такий, як ми обрали для нашого клієнта, оскільки він прослужить вам дуже довго, якщо за ним правильно доглядати.
Ого. Букса навіть.
Ну, швидко, ми за оцей короткий відрізок дороги розігналися до 80 км на годину. Отож, як ви вже могли замітити, у нас семимісний автомобіль. І об'єм нашого багажника складає 598 літрів. Якщо цього недостатньо, можна скласти і другий ряд сидінь і отримати 1245 літрів. Повний привід зарекомендував себе максимально добре. Він не залишить вас в якійсь дивній ситуації, коли ви не можете виїхати під горку. Хоча інколи буває така проблема, що зрізаються шліци і автомобіль залишається передньопривідним. І це вважається у нас дешевий преміум клас від Hyundai. Отож, можемо підвести якісь підсумки. Цей автомобіль величезний, має багато різних цікавих функцій, надійний, але це тільки тоді, коли ти за ним доглядаєш. Можу провести аналогію з дівчиною, тобто якщо ти за дівчиною доглядаєш, приділяєш їй увагу, вона тобі відповідає взамін. Але якщо ти не приділяєш увагу, забив на неї болт, то вона на тебе просто плюне.
Самую главную истину. Насилие порождает насилие. А путь к миру и процветанию.
Так само і ця машина. Тому слідкуйте за своїми автомобілями, не забувайте про нас, компанію Magnum Cars, яка допоможе вам зекономити до 40% від вартості автомобіля в Україні. А на цьому все. Наше відео закінчилось. Я пішов підбирати автомобілі для наступного відеоогляду. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па!
Come on, shake your body, baby, do that conga.